Ламін Ямаль створив новий прецедент в футболі, дебютувавши в складі Барселони в 15-річному віці і дуже швидко увірвавшись до світової еліти. Виграти чемпіонат Європи в 16 років – такого футбол ще не бачив, але цей випадок в найближчій перспективі може стати масовим. Футбольні клуби все швидше адаптують юних футболістів до дорослого футболу, і в світі вже з'являються гравці, які дебютують в 14-15 років. Сьогодні поговоримо про ще два кейси, які подібні до кейсу Ламіна Ямаля, і обидва вони із АПЛ. Це 15-річний Макс Доуман із Арсеналу та 16-річний Ріо Нгумоа із Ліверпуля. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Академія Хейл Енд в Арсеналі давно славиться як кузня талантів. Після приходу Мікеля Артети та Пера Мертезакера, який очолив клубну академію, клуб не лише інтегрував Букайо Сака до першої команди, а й підготував нову хвилю зірок, серед яких Ітан Нванері та Майлз Льюіс Скеллі. Тепер до цього списку приєднується 15-річний Макс Доуман, один із найяскравіших талантів, яких Арсенал виховував за останні роки. Доуман народився 31 грудня 2009 року та потрапив до Хейл Енд в ранньому віці. Тодішній наставник Ю-18 Джек Вілшер вперше випустив його на поле в вересні 23-го року в матчі проти Саутгемптона, коли Максу було лише 13 років. Це був 20-хвилинний вихід, але саме з цього почалася його історія в Арсеналі. Наступний важливий матч відбувся в березні 24-го проти Фулема. 14-річний Доуман зробив 4 асисти Чідо Обі у перемозі 5-2, вперше привернувши увагу фанатів і преси. Сезон 23-24 він завершив із 2 голами та 5 асистами в 7 іграх Ю-18. Сам Вілшер після гри казав: є завжди ризик, коли випускаєш настільки юного гравця, але якщо ти достатньо хороший, ти вже достатньо дорослий. Ми маємо знайти баланс між розвитком та задоволенням від гри, враховуючи його вік. Після відходу Вілшера до тренерського штабу Норвіча Ю-18 очолив Адам Бірчал. І саме під його керівництвом Доуман зробив справжній прорив. Він грав як атакувальний півзахисник і правий вінгер. 15 матчів, 15 голів і 15 асистів прем'єр-лізі Ю-18. Бірчал навіть зробив його капітаном в 7 матчах, довіривши пов'язку 15-річному хлопцю замість старших на 2 роки гравців. В лютому, коли Доуман зіграв проти Манчестер Юнайтед на Емірейтс в Кубку Англії Ю-18, і тоді про нього заговорила світова преса. Він заробив пенальті після сольного проходу та сам його реалізував, а його дриблінг, сила та швидкість стали головною темою обговорень в медіа та соцмережах. Хлопця вже стали залучати до динаміки першої команди, і він встиг дебютувати. Мікель Артета відреагував на його тренування так: деякі речі, які він робить на тренуваннях, просто неймовірні. Він має величезний талант, і ми віримо, що можемо зробити його одним із наших ключових гравців. Деклан Райс взяв хлопця під опіку, часто наголошуючи на важливості роботи та дисципліни. В 15 років ще дуже довгий шлях. Ти можеш бути найкращим в країні в своєму віці, але це не гарантує успіху в 18 років.
Треба залишатися голодним і продовжувати працювати. А регламент АПЛ не дозволив йому дебютувати в сезоні 24-25, адже на початок сезону йому ще не було 15. Але влітку він вирушив із першою командою на передсезонний тур і вже дебютував в сезоні 25-26, не досягши навіть 16-річчя. Цього літа Доуман блиснув на Євро Ю-17 в Албанії, ставши головною зіркою юнацької збірної Англії. Це підтвердило, що його талант сягає далеко за межі академії. Його стрімке зростання продовжилося і під керівництвом Мікеля Артети. Його взяли в передсезонне турне за основною командою, де він блиснув у товариських матчах проти Мілану, Ньюкаслу та Тоттенгему і при цьому виглядав цілком готовим до дорослого футболу, не злякавшись ані фізики, ані інтенсивності гри. Доуман грає переважно як атакувальний півзахисник або плеймейкер із флангу, зазвичай праворуч, зміщуючись у центр під сильну ліву ногу, і вже зараз блискуче виконує всі елементи, необхідні для цієї ролі. Його просування з м'ячем неймовірне, він швидко виходить з-під пресингу, бачить простір в фінальній третині і віддає передачі з ідеальним таймінгом і точністю. Перший дотик в нього чудовий, а фінти і розвороти часто залишають захисників в безпорадному стані. На відміну від багатьох юних дриблерів, його гра вже виглядає максимально цілісною. Те, як він приймає м'яч, віддає пас і відкривається під продовження атаки на неймовірно високому рівні. Плавність рухів, комбінації в один дотик, різні розвороти, швидкі віддачі м'яча іноді нагадують юного Мартіна Едегора. І хоча Едегор в 15 років вже грав у дорослому чемпіонаті Норвегії перед переходом в Реал, фізично Доуман виглядає навіть краще підготовленим. Він тримає баланс, витримує контакт і швидко відновлюється після жорстких зіткнень. Його сила та контроль тіла – це його козирі. Захисники, які зустрічалися з ним в літніх матчах, точно помітили цю впевненість і стійкість. Він відбивався від контактів, прикривав м'яч корпусом і швидко піднімався після підкатів. В грі проти Ньюкаслу він навіть заробив пенальті, прорвавшись у штрафний і витримавши кілька жорстких зіткнень. Деякі фани канонірів реально називали Доумана найкращим футболістом команди на передсезонці. Окрема якість Доумана – його передбачення. Він заздалегідь оцінює розташування суперників, коригує власну позицію і виграє не лише за рахунок швидкості чи техніки, а й завдяки швидкому мисленню. Володіння м'ячем він часто провокує захисників порожніми дотиками, а потім різко змінює темп і залишає їх позаду. Звісно, є моменти, які ще треба шліфувати, часом він занадто захоплюється дриблінгом і не віддає простий пас, але його здатність просувати м'яч і руйнувати оборонні лінії це компенсує. Поки що він не надто активно працює в пресингу та захисті, особливо коли потрібно відпрацьовувати зі своїм гравцем, але це типовий недолік для його віку і, напевно, зникне з досвідом. Арсенал виніс уроки після втрати Чідо Обі та Айдена Гевена, які перейшли в Манчестер Юнайтед, і робить все, щоб втримати Доумана, оскільки Макс ще занадто молодий, щоб підписати футбольний контракт, він зможе зробити це лише після 17-річчя. Арсеналу доведеться одночасно розвивати його талант і захищати від інтересу конкурентів. Він вже не просто талант Хейл-Енд, це гравець, якого чекає великий футбольний шлях. Наступні 2 роки стануть вирішальними. Макс Доуман має всі шанси стати обличчям нового покоління Арсеналу.
Літні трансфери Ліверпуля на понад 200 мільйонів фунтів вже викликали неабиякий ажіотаж серед вболівальників, але справжнім відкриттям став не якийсь зірковий новачок, а 16-річний атакувальний півзахисник Ріо Нгумоа. Його ім'я давно відоме в молодіжному футболі, проте саме це літо перетворило його з перспективного таланта на реальну загрозу для суперників навіть на рівні дорослого футболу. В січні 2025-го він став наймолодшим гравцем Ліверпуля в історії Кубка Англії – 16 років 135 днів, коли вийшов в старті проти Акрінгтон Стенлі. Але справжній прорив відбувся в фінальному матчі передсезонки проти Атлетіка на Енфілді. Минуло лише 2 хвилини після стартового свистка, коли Нгумоа здійснив сольний прохід через півполя і блискучим ударом відкрив рахунок. Гол продемонстрував все – швидкість, дриблінг, холоднокровність і готовність брати на себе відповідальність. Ще кілька років тому він був головною зіркою академії Челсі, настільки перспективною, що за чутками скаутам Ліверпуля заборонили відвідувати Кобем, аби зберегти його в Лондоні. Проте в квітні 2024-го Ліверпуль виграв боротьбу за його підпис, а виступи за збірну Англії Ю-15 та в юнацькій лізі УЄФА лише зміцнили його репутацію. 29 серпня йому виповниться 17, і клуб готується підписати з ним перший професійний контракт, причому навіть порушуючи власну політику щодо затрат випускникам академії. Очікування величезні, його бачать гравцем, який може вплинути на першу команду вже з цього сезону. Правоногий Нгумоа зазвичай стартує з лівого флангу, зміщуючись в центр, але він не типовий вінгер-плеймейкер, він не вимагає м'яч в кожній атаці, а шукає простір, щоб обігрувати суперників один на один. Його стиль – це постійні прориви, дриблінг і удари, а статистика показує, що торік він зробив в середньому понад 10 обведень за матч на молодіжному рівні. Фантастична цифра навіть для найвищих юнацьких ліг. Гол проти Атлетіка ще раз підкреслив його ключові якості – вибухову швидкість, вміння миттєво набирати темпи, рідкісну здатність бути ще небезпечнішим із м'ячем, ніж без нього. При зрості 170 см він не боїться фізичної боротьби, має низький центр ваги і чудовий контроль тіла. Його фінти корпусом та сила роблять його справжнім жахом для захисників. До того ж, він не обмежується атакою. В матчі з Атлетіком він зробив результативну скидку головою на Дарвіна Нуніса, а його ривки із сліпої зони захисників свідчать про високий ігровий інтелект. Іноді він надто впевнено йде в дриблінг проти двох-трьох гравців поспіль, але тренер Ліверпуля готові терпіти ризики заради такої сміливості. В обороні Нгумоа ще не ідеальний, пресинг і відбори потребують шліфування, але його готовність відпрацьовувати назад і бажання допомагати команді – важливий сигнал для тренерського штабу. Головний тренер Арне Слот визнає: я бачу його щодня на тренуваннях і матчах, те, який він робить вплив, справді вражає. Якщо він збереже цю стабільність, це точно не останній його матч за Ліверпуль. Сам Нгумоа зізнається: я не хочу квапитися, але й не хочу розслаблятися. Хочу досягати більшого для себе Та клубу. Джон Террі, легенда Челсі, коментуючи його перехід в 24-му, сказав коротко: «Цей хлопець топ-гравець і вже зараз, і в майбутньому». На Енфілді дедалі більше вірять, що Нгумоа – найперспективніший атакувальний талант клубу з часів приходу Рахіма Стерлінга в 2010-му. Він вже тренується з першою командою, отримає підтримку від Мохаммеда Салаха та Енді Робертсона, а після відходу Луїса Діаса в Байерн шанс закріпитися в складі виглядає цілком реальним. Судячи з його літніх виступів, він готовий прийняти цей виклик. Ламін Ямаль дійсно створив прецедент, але його історія лише початок нової тенденції в футболі. Юніори вже не чекають до 18-19 років, щоб отримати шанс в професійному футболі. Приклади Макса Доумана та Ріо Нгумоа показують, що клуби дедалі активніше інтегрують 14-16-річних гравців в дорослі команди, розуміючи, чим вони раніше отримають цей досвід, тим швидше зможуть адаптуватися до найвищого рівня. В найближчі роки дебюти підлітків можуть перестати бути сенсацією і стати звичайною практикою, адже сучасний футбол рухається до максимально швидкого розвитку молодих талантів. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.